Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер два дев'ятнадцять за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. Наше завдання звести дріб до знаменника. Поїхали. Перше. У нас є сім, так? Стараюсь риску дробу малювати рівненько, хоча так, я трошечки змінила дошку, тому дайте мені час, я ще звикну. Так, дорівнює. У нас після дорівнює повинно бути угу, не те. Ну, зараз спробую. Так. Ага, зрозуміло. Ні, це нам не підходить. Буду вручну. Так, після дорівнює у нас повинно бути m квадрат плюс mn. Все, пояснюю. Значить, давайте m винесемо за дужки. Що у нас в дужках залишиться? Так, одна m, так, плюс n. Те, що у нас є, бачите, було до вихідний матеріал. Значить, наш знаменник перемножили на m. А ми пам'ятаємо, щоб звести до знаменника, до спільного якогось знаменника, нам треба і чисельник, і знаменник помножити на одне й те, на одне й те саме число. Якщо наш знаменник помножили на m, то і чисельник нам також треба помножити на m. Тобто у нас буде сім ем. Так? Є. З першим справились, буду витирати пояснення. Так, друге. У нас чотири поділити на х мінус y. Так? Дорівнює. Постараємося намалювати більш-менш рівненько, ну, більш-менш. Так, і в нас після дорівнює повинно бути х квадрат мінус два ікс ігрек плюс y квадрат. Ми бачимо, що це формула скороченого множника, так, х мінус y до квадрату. Тобто х мінус y треба перемножити на х мінус y. Пам'ятаєте, да, властивості степеня? Якщо ми перемножаємо, ну, основу те саме, так, то степеня що роблять? Правильно, додаються. один плюс один буде два. Ну, це один із варіантів. Тобто наш знаменник перемножили на х мінус y. Отже, і чисельник треба перемножити на х мінус y. Так, можемо розкрити дужки. Це буде чотири ікс мінус чотири ігрек, але це не принципово. Ну і знаменник той самий. Так, х квадрат мінус два ікс ігрек плюс y квадрат. Ну, я думаю, це не обов'язково. Так, витираю пояснення.
Так, ми на екваторі. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Третє. У нас А поділити на А плюс Б. А після дорівнює повинно бути А квадрат мінус Б квадрат. Формулу ви пам'ятаєте. Це прям ідеальна формула, різниця квадратів. Я вам нагадаю. Це у нас А мінус Б помножити на А плюс Б. Дивимося, у нас А плюс Б перемножили на А мінус Б. Тобто і чисельник нам також треба перемножити на А мінус Б. Так? Все красиво, не буду розкривати дужки, тому що, я думаю, це не принципово. Так, ну а якщо що, А квадрат мінус АБ. <laughs> Так, і четверте, останнє. Там взагалі таке легеньке. сім мінус С дорівнює і після повинно бути сім мінус С. Так, я сказала сім мінус С, да? Ну, це мінус сім. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Так, ми знаємо, що коли ми міняємо місцями, правильно, коли перемножаємо на мінус одиницю, тобто це мінус сім перемножили на мінус один, тобто мінус, міняємо місцями сім мінус С. Тобто нам і чисельник треба перемножити на мінус одиницю, тобто це буде мінус С. Все, оце і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!